Доброго дня, шановні колеги. Ось це така погода. Ніяк не дає города виорати та посадити. То холодно, то сніг, то дощі щодня. Правда, вчора один гарний день був. Сонечко весь день світило, тепленько, але то був другий день Пасхи. Ясна річ, що ніхто города в такий день ще орати не буде. Але сьогодні ось теж дощ закінчився. Хочу спробувати города таки виорати, бо гірчиця у мене та, яка перезимувала з того року. Восени посіяв, дощів не було, сухо було, вона не сходила, потім зійшла пізно, холодно було, вона не виросла. Успішно перезимувала і з весни пішла рости. Бачите, яка вже ось місцями. О, а місцями ось до 30 сантиметрів вже гірчичка. Тому вирішив садити, вийде чи не вийде, а гірчичку цю приорати. Бо вже вона і товстенька, потім буде заважати сажалці. Ну, не скрізь така до 30, місцями зовсім маленька. Ну, але є що приорювати. Тож буду пробувати, хоч і мокро, але буду пробувати щось робити.
Ну так, приорюється. Глибина. Та глибина сантиметрів 20. Так. А ми зараз перевіримо. Так, 20 сантиметрів. Але судячи з цього піску білого, що вигортається, то глибина більш ніж достатня. Більше тут не треба. Як воно все життя на таку глибину оралось навіть МТЗюками, то я гадаю, що глибини достатньо. О, оце гарний помічник. Шкідничків забирає, молодець. Ото молодець, як знає, коли трактор тільки загудів, вже треба бігти збирати.
Give it to me like. I love you.
Картоплі валяється минулорічної погубленої. Не сказати би, що багато, але валяється картопелька. Ано, скільки білого піску вивертається. Все, картопелька перезимувала, не погнила.
Ось сьо. Ха. Кущ цілий. Ну, можливо, теж позаминулорічний десь міжрядді ріс кущик. Та й перезимував, бо в ряд копачки він не попав. Та й таке. Ну, нічого. Таке треба. Хай буде. Ну, в общем, така от грядочка получилася. В принципі, все приоралося. Ну, десь вон валяється те, що одірвало плугом, да впало. Таке, ну воно рости не буде, воно, бачите, без корня здохне. Заважати не буде, в общем. Десь, я ж кажу, якийсь десь листочок є, але в принципі непогано. Непогано. Сподіваюся, дасть якусь поживу ця гірчичка.
Картопельці, яка тут надалі буде рости. Ну так. В принципі, я думав, що буде набагато гірше з тою кількістю опадів, але наш пісок, вологи, звісно, багато. О, навіть з піску можна зліпити. <laughs> Таке. Коментуйте, як на вашу думку вийшло. Всім дякую.